Петро Олексійович, розкажіть, будь ласка, ми знаємо, що ви сьогодні з самого раннього ранку в будівлі європейського парламенту і дуже велика кількість у вас була зустрічей. сьогодні розкажіть про що говорили, і які теми найпотужніше піднімалися за сьогоднішній такий плідний день? Ну, ми вчора працювали в НАТО. Були зустрічі з усім керівництвом НАТО, з послами усім сьогодні. Ми працювали не тільки в Європарламенті, а й в Єврокомісії, й в Європейській службі зовнішніх зносин. І е, мета була одна: дуже важлива допомогти Україні. Позиція першої нашої допомоги більше зброї української армії. Про що йдеться? І причому тема леопардів. Якщо буде цікаво, ми з нею окремо обговоримо, але ми вважаємо, що ця тема вирішена. Ми говоримо про початок наступного Рамштайна з f 16 з літаків-винищувачів, з штурмових гелікоптерів, з збільшення радіуса дії вже знаменитих хаймерсів, з ракет. Підвищеної радіуса дії до 700 кілометрів, включно за атаком для того, щоб доставати центри управління, центри логістики, склади боєприпасів і допомогти ефективним діям Збройних сил України. Але разом з тим ми маємо забезпечити засобами наступової оборони Збройні Сили, включно з гранатометами, включно з системами радіоелектронної боротьби. З безпілотниками стратегічними ми мали дуже предметну, дуже конкретну розмову. І я думаю, що вона найближчим часом принесе свої результати. Друга тема це тема санкцій. Зараз ви знаєте, що готується пакет санкцій до саміту. Більшість з них будуть секретаральні і персональні. До 24 лютого до річниці вторгнення. Буде ще один пакет санкцій. Ми намагаємося зробити все можливе, щоб ми позакривали будь-які шляхи уникнення санкцій, збільшили відповідальність для тих, хто порушує санкції, і зробити дуже важливі кроки, починаючи від золота, щоб не дати росіянам реалізувати свої золоті запаси, які зберігаються на території Росії, закінчуючи ядерним попальним. Перешкодити можливості контрабандної транспортування російської нафти і скрапленого газу на ринки Індії і Китаю це конкретна розмова. Ви скоро побачите мою публікацію з цього приводу, і думаю, що перекриття наполовину російського експорту наближає нашу перемогу поєднання двох факторів потужності збройних сил і Жорсткого санкційного режиму, третя позиція це відновлення справедливості про притягнення Росії до відповідальності. Особливо актуально тут це в Європарламенті після прийняття відповідної резолюції Європарламенту, за що ми надзвичайно вдячні по створенню трибунала, по притягненню не лише Путіна, росіян, які б задіяні в агресії, в катуванні. В геноциді проти українського народу, ми також думаємо, що ця ситуація буде дуже-дуже ефективна. Четверта позиція це фінансова підтримка реформ в Україні. Ви знаєте, що у нас підготовлений вже прийнятий пакет макрофінансової допомоги, і ми хочемо, щоб це була допомога Україні, і одночасно це був потужним стимулом. Для реформ, які наближає європейську членство в Європейському Союзі. і це пов'язано з п'ятим нашим пунктом. Ми обговорювали для того, щоб перейти до абсолютної конкретики щодо виконання рекомендацій Європейської комісії по початку вже переговорного процесу по вступу України в ЄС. і зараз я хочу вам пригорнути увагу, що Окрема дискусія була присвячена конкретизації членства України в НАТО. Вам можуть підтвердити всі, хто чув мої виступи на парламентській асамблеї НАТО, на зустрічі з Столтенбергом. І тут, в Європарламенті, ми намагалися зробити так, щоб закинути ідею, щоб на вільнювському саміті НАТО цього року було Україною отримати запрошення. Ми знайшли таку форму, що це ніякі не відкриті двері, бо двері то відкриті, то закриті. Ніякий мембершип action plan, українські Збройні сили, свій membership action плен пройшли на полі бою. Всі інтеропеліти, взаємодія, оновлення, модернізація довели ефективності наших дій бою. І тому ми твердо чекаємо цих кроків. І ми чекаємо, що саміт, який відбудеться 3 лютого, він буде мати назву, а про принаймні ідею, це саміт єдності і європейського майбутнього України єдності як всередині країни. Припинити атаки на єдність, які роблять окремі корисні ідіоти, і єдності в світі. Зміцнивши і зацементувавши міжнародну коаліцію на підтримку України, і саміт європейського майбутнього, ще раз кажу, конкретні кроки з конкретними датами, не допускати більше ганебних історій на кшталт маніпуляції з призначенням судді Конституційного суду, спроби обдурити наших європейських партнерів з незалежності антикорупційних органів, судової реформи, верховенство права і іншого. Ми маємо будувати відносини довіри. І мій візит до Брюсселя це був перший візит за рік війни. Спрямований буде саме цьому: будувати відносини довіри. Є довіра, ми це вміємо робити, і ми просуваємо, захищаємо Україну. Петро Олексійович, кілька запитань про танки Леопард. Знаємо, що ця тема дуже активно вами відстоювала, щоб в Україні були ці танки. І спочатку це здавалося комусь нереальним. Зараз все реальніше це стає, і навіть а більше Вострій Джорнал вже пише, що ймовірно будуть передані навіть танки Абрамс від США. Що це означає глобально для ходу цієї війни? І як надалі ви будете боротися за такі зрушення для того, щоб Україна отримала якомога більше броне. Бронетехні... Техніки, всього потрібного для війни. по Перше постачання танків нікому ніколи не здавалося неймовірно. Яку роль зараз виконує Україна і Збройні Сили України? Я можу наголосити: вони виконують роль п'ятої статті Північно-Атлантичної угоди, п'ятої статті НАТО. Не п'ята стаття, а Збройні сили України захищають країни члені НАТО. І це інтерес не тільки України, але й країн-членів НАТО. Забезпечити більшу, збільшення ефективності дій Збройних сил України. Ми мо, зараз вже передані е, офіційне е, запрошення Польщі на постачання нам 14 ліопардів. Ми очікуємо, що вже ліченими годинами, навіть не днями, вимірюється рішення про надання дозволу Польщі. Ми не виключаємо, що Польща взагалі протягом певного часу прийме рішення закупити інші танки, включно з корейськими, і передати нам більшу кількість танків Леопард, які знаходяться на озброєнні Польщі. Ми чекаємо відповідного рішення і знаємо, що воно буде днями від Німеччини. І це безумовно створює потужний броньовий кулак. Для забезпечення наступу на певних ділянках фронту. Але наступ є неефективний без засобів едефенсу повітряного захисту захистити танки, які йдуть під час наступу. Наступ неефективний, без того, щоб ми не отримали зупинення господства панування Росії в повітрі. І тому я. Ставив питання зараз ракети, винищувачі, і впевнений, що це також буде. А танки я стверджую, леопарди найближчим часом будуть в Україні і не лише з Польщі, і не лише Леопарди. Я знаю про що я кажу.